Окей? Іде?
Окей, да.
Чудово. Вона у нас буде медіація, як сказати, короткогуманістично-гумористична, понятно? Тому це буде так більше на гуморі і на такому живому спілкуванні, ніж на якихось професійних моментах. Але допоможе нам всім з'ясувати, чого ж ми тут. Отак от. Потім ми з'ясуємо, а чого це відбувається. То це дуже цікаво. І так, шановні сторони, я ваш медіатор Юлія Ісаєнко, так? Я вам пришлю свій сертифікат. Світлана, мабуть, що його бачила, та й ти його бачила, але ще пришлю його вам. І я вам хочу сказати, що у своїй діяльності я додержуюсь принципів взагалі, положень та таке інше. Не буду знов-таки перелічувати увесь перелік європейських медіаторів, так, тому що у мене у роботі дуже часто бувають випадки, коли у нас є таке поняття, як транскордонна медіація та таке інше, то ми вже так розширюємось, так. Ну і дійсно тих, власне, принципів, яких додержуються і медіатори України, відповідно до закону. Правильно я розумію, шановні сторони, що сьогодні ви зібрались для того, щоб зробити добру, хорошу справу з метою розповсюдження популяризації медіації, і тут уже кожна із вас іде своїм трішки шляхом. Пані Світлана погодилась на цю, скажімо так, на це інтерв'ю по проханню, і знов-таки з метою популяризації, а Дар'я з'ясовує щось пов'язане з новим напрямком у своїй діяльності. Так чи ні?
Так.
Щось приблизно так, да? Угу. Так, Дар'я, ну тоді я попрошу, а Дар'я пишеться, да? Так же ж? Дар'я ім'я.
Так.
Дар'я через апостроф?
Апостроф.
І в українській мові також, да?
В українській мові також, а в російській мові через м'який знак. Але якщо в паспорті написано через апостроф, то російськомовні повинні також писати через апостроф, але цього ніхто не дотримується.
О, ти розумієш, я дотримуюся, для мене це дуже важлива штука. Тому що я вчора побула на занятті з української мови і взагалі зі всього зрозуміла, що таке калька, як ми калькуємо в українській мові все, що було прийнято у російській. То я так для себе зараз просто з'ясую це питання, тому таке. Дар'я, будь ласка, Дар'я через апостроф, так? Чого?
Ну, кожного разу не треба казати, що він через апостроф.
Це я для себе, щоб більше не казати.
Окей.
Що ти очікуєш взагалі від цього інтерв'ю, скажи мені? А Світланка хай послухає.
Якісні, конкретні відповіді, які мені буде дуже просто потім переписати в текст і гарно донести цього.
Так.
І такі дуже насичені відповіді по тій причині, що це повинно бути Інтерв'ю називається як інтерв'ю з нацекспертом, і воно повинно бути якісне.
Угу.
І ось все. Щоб мені просто було попрацювати, поспілкуватися, а потім просто працювати з текстом, і потім просто його швиденько видала і поїхала в п'ятницю в Київ.
Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, а що це для тебе взагалі? Ну, зрозуміло, що це такий професійний якийсь момент, а от для тебе особисто є щось таке, щось особисте в цьому?
Особисто в цьому це нові знайомства.
Угу. Угу.
Тому що моя робота в даному контексті, вона базується тільки на тому, що це суто робота, це не те, чим я живу і так далі, але причетність до вирішення якихось проблем і причетність до того, що я можу розказати щось більш ближче до громади, і нові знайомства, напевно, на цьому заключається.
Угу. Чому я задаю такі питання? Тому що це момент такий нацекспертом, так? Тобто для тебе правильно ми розуміємо, що питання, хто буде давати інтерв'ю, це дуже важливий аспект.
Значно так.
Це особа, яка повинна... Що ти можеш про це сказати? От трішки більше скажи, нацексперт. Що ти вкладаєш?
Більше, це особа, яка...
Що ти вкладаєш? Яке значення?
Я вкладаю для себе значення, що особа, з якою спілкуюсь в цьому розділі своєї роботи, нацексперт, це коли я віддаю точний отчет про те, що людина розуміє на цьому, я довіряю їй обговорювати певні питання, і я розділяю важливість, і мені дуже приємно і значуще з цією людиною спілкуватися. Тобто я поважаю людей, з якими я спілкуюсь в даному контексті.
Угу. Зрозуміло. Ну, і твоя опонентка задовольняє всі твої ці вимоги? <laughs> Задовольняє, конечно, це хорошо.
Конечно.
Це дуже добре. Так, пані Світлано, може ви там щось ще у Дар'ї запитаєте?
Ну, ми вчора прояснили всі моменти, яка мета інтерв'ю і хто цільова аудиторія. В мене до прояснення були там одні фантазії, да, ми вчора все прояснили, і я готова сьогодні до інтерв'ю.
Чудово. А що ви очікуєте?
Дякую за можливість.
Розкажіть, будь ласка, нам, що ви очікуєте від цього інтерв'ю?
Задоволення, в першу чергу. І можливість поділитись досвідом врегулювання конфліктів на рівні громади, інструментарієм, який працює, тими там кейсами успіху, які вже є.
І як наслідок цього інтерв'ю я очікую, що ще більше людей будуть знати про мирні методи роботи з конфліктами, в тому числі медіацію.
Угу. Зрозуміло. Ну, взагалі-то тема вам цікава і тема ваша. Правильно ми розуміємо з Дар'єю?
Ну, так. Тема наша.
Зрозуміло. Так. Скажіть, будь ласка, скільки, Дар'я, ви плануєте на це інтерв'ю часу?
Я думаю, як пойдет.
Як пойдет.
Насправді я не обмежувала ніяк час по тій причині, що я розумію, що розмова може піти в будь-яке русло. Година, півтори, можливо, 40 хвилин ми зараз це чітко і ясно поговоримо. Все залежить від того, <clears throat> від нашої комунікації та співпраці.
Угу.
І, можливо, я буду якісь уточнюючі запитання ставити, щоб максимально просто потім все це викласти в статті.
Угу. Правильно ми розуміємо, що буде вестись запис під час цього інтерв'ю, і потім уже на підставі цього запису ви сформуєте ту статтю, яку хочете опублікувати, да? А що за джерело буде публікації? Скажіть.
Джерело публікації буде сайт редакції Красноград.Інфо.
Угу. Сайт, ага, Красноград інфо.
Так, посилання
Ким буде підписаний, власне, стаття ця?
Дар'я Волобуєва.
Дар'я Волобуєва як хто?
Як журналістка редакції.
Як журналістка редакції Дар'я Волобуєва. Ну, клас, мені вже подобається. <laughs> Так, пані Світлано, до вас такі питання. Скажіть, ви знаєте про ці всі моменти, знаєте про це видання, так?
Так.
Вас воно влаштовує?
Повністю влаштовує.
Вам, мабуть, що буде приємно, правильно, якщо на сайті будуть ваш посил з метою популяризації медіації, так? І Красноград дізнається, що ж воно таке і як його застосовувати. Правильно ми вас розуміємо?
Абсолютно вірно. Я очікую, що прихильників медіації в Краснограді збільшиться після цієї статті.
Це точно. Коли Даша береться за справу, я впевнена, так воно і буде. Так, в мене таке питання ще буде. Скажіть, будь ласка, вичитка статті та таке інше. Дар'я, як ви це бачите?
По бажанню Світлани, якщо важливо, скину перед тим, як будемо верстати на сайт. Якщо не важливо, довіряєте, можемо заверстати і попередньо вже, як воно буде на сайті виглядати.
Мгм.
Тобто є три варіанти: або в Google документі перед тим, як верстати на сайт, або вже на сайті, як це буде з фотографіями, ви переглянули перед публікацією, або вже по скриптам, коли вона буде видана, і тоді ми вже вам получите, розпишитесь, скажіть.
Мгм. Тобто три варіанти.
Як зручніше.
Мгм. Пані Світлана, у вас який варіант влаштовує?
Ну, мені точно зручніше Перед публікацією ознайомитись з текстовим варіантом, саме тому, що я планую в своєму інтерв'ю робити посилання на деякі нормативно-правові акти, тому щоб більш коректно це було висвітлено, я б хотіла.
Угу. Щоб зробити правки, мабуть, що, да? Відповідні одразу, відповідні посилання вставити, да?
Так. Google Доки абсолютно ок, там, як їх називають, вибачте, з коментуванням.
Угу. Тобто на стадії обробки Google Доку, так?
Так.
Угу. Дар'я, влаштовує вас такий варіант?
Абсолютно.
Угу. А скажіть, будь ласка, Дар'я, як вам взагалі, в якому месенджері ви звикли листуватись? Чи який би обрали для себе?
Телеграм.
Телеграм, так? Угу. А для вас, пані Світлана?
Мені не принципово, можу Телеграм.
Телеграм. Окей. Так, якісь ще питання є, які ми повинні з'ясувати під час нашої короткої гумористично-журналістської медіаційної медіації?
Хто сплачує за медіацію?
Ой, про боно, про боно. Я під час війни навіть це питання так, я всім кричу, що я роблю все, що можна зробити в напрямку популяризації медіації однозначно, для колег однозначно про боно. Для тих, хто хоче заплатити дуже сильно, є такі люди, я просто даю рахунки ЗСУ і вони платять. Тобто я так. Я зараз таким чином визначаюсь. Так, шановні сторони, давайте я трохи підсумую, так? Значить, від 40 хвилин до 1,5 години, так бачить Дар'я, і, мабуть, що нема причин цю хотілку її не задовольнити, пані Світлана, як піде? Да? Нормально? До 1,5 години.
Ну, не більше, ніж до четвертої, я розраховую.
До 16:00.
Так, да.
Влаштовує, Дар'я, да? Ми зараз Угу.
Абсолютно.
Ваші варіанти підбиваємо. Все, значить, обираємо. Ваш варіант такий: до 16:00 завершити це інтерв'ю, так? Давайте, з приводу запису, є домовленість, я так розумію, да? Запис ведеться, ніхто не проти, всі про це знають. До речі, давайте, можливо, тут от ще проговоримо, так? Використання запису. Дар'я.
Використання запису. Запис не буде використовуватися на сайті, він буде тільки в моєму власному використанні під час написання, і, можливо, його буде переглядати донори, що дійсно це інтерв'ю пройшло, але частіше за все його не просять, як з нацекспертом, тому що, можливо, ми з вами зустрілися на вулиці в кафе і пішли там поспілкувалися, тому, скоріше за все, його, окрім мене, ніхто переглядати не буде.
Угу. Ну, давайте момент використання, тобто ви що, можна так сказати, підтверджуєте той факт, що ви не будете використовувати без відома, ну, хоча б там пані Світлана, наприклад, так? Правильно я розумію?
Так, так. А чому хоча б пані Світлана, а пані Юлія?
Якщо буде... А мені пофіг, діло в тому, що <laughs> можете використовувати.
<laughs> Я хочу сказати, ні, ну просто прояснимо, ну ми всі розумні люди, начебто, знаєте, розуміємо одне одного, проте повірте, от бувають іноді такі історії, от ми з пані Світланою знаємо, да? І які конфлікти виникають просто на рівному місці, тому просто так от проговорюємо всі ці моменти, та й усе. Пані Світлана, з приводу запису, він буде, хто, до речі, зараз, це запис робите ж ви, я так розумію, да?
Так, так.
Так.
Ага. Довіряєте ви Дар'ї, щоб був запис, якщо буде потрібно, вона вас повідомить і щось. Будете домовлятись додатково, чи як?
Я не проти, що зараз ведеться запис, і мене повністю влаштовує, що буде використовуватись там виключно для написання інтерв'ю оцифровки.
Угу, угу. А такий момент використання просто, ну, можливо, виникне такий момент. Зможете повернутися, шановні сторони, до цього? Щось нарізати, щось цікавеньке, ні?
Ну, додатково можна повернутися це після вже інтерв'ю.
Можливо. Додатково, за додатковою домовленістю тоді, да?
Так.
Угу. Зрозуміло.
Я думаю, що у пані Юлії просто є якийсь свій план, і вона уточнює для себе, чи не проти, що вона зробить якусь нарізку.
Конечно. Я без плану, навіть плани не планую, розумієте? У мене завжди є якийсь такий план. <laughs> Чудово. Так, ну, власне, що? І з приводу того, на якій стадії буде коригування кінцевого матеріалу, пані Світланою, це на Гуглу, да, на Гуглу диску, щоб можна було вставити правки, посилання на закон та таке інше. Ну, начебто коротко ми все проговорили, можливо, ще там хочете. Зрозумілі домовленості? Я не буду там циклитись на них.
Єдиний момент, що я б хотіла, щоб пані Світлана після нашої розмови надіслала мені фотографію 10 під час роботи, під час Zoom з вашого особистого архіву, який я можу показати, розказати.
Давай.
Там будуть, звісно, ще вставлятися картинки, наприклад, Краснограда, тому що ми будемо в контексті для красноградців це говорити. Щоб ми трішки розказали про вас і продемонстрували вас. Вас прекрасно всі побачили в Краснограді і знали в обличчя в Харкові, потім в метро, по вулицям хапали за руки і казали, я вас бачу. Якщо можна, потім після уже, напевно, що або вичитки, або одразу скиньте мені фотографії, які вам по бажанню, які будуть стосуватися, можливо, про якісь кейси ми будемо говорити, приклади цих фото, якщо у вас є.
Oh my God.
Була б дуже вдячна.
О, можливий такий варіант, пані Світлана? Ви готові до такої популярності нереальної?
Ну, в Харкові точно вона є.
<laughs> Ну, ще й Красноград там буде чіплятись до вас після цього всього.
Я не проти.
Так, строки, Дар'я, а по строках ці фотки і все, коли ви хочете бачити?
Буду чіплятися, а ви питайте.
Абсолютно, до завтра, до вечора.
До завтра до вечора, да?
Ну, за можливості.
Тому що я планую, в мене дедлайни дуже сильно горять, і мені, щоб я поїхала до Києва на практикум по іншій моїй роботі, да, мені треба якось це все встигнути до п'ятниці.
Я зрозуміла. Угу. Ну, а до вечора, вечір у вас, пані Дар'я,
Субота з 19 години, я б хотіла з вами зустрітися в цю суботу після 19 на території Києва.
закінчується. Це інша вже медіація. <laughs> Світлана нам проведе. <laughs> Тому, будь ласка, не плутайте. Це інші передпартнерські медіації, розумієш?
Окей, все добре.
Так, а що, завтра до вечора до якої? Ну, ми зрозуміли, що ти їдеш, до якої повинна бути?
Завтра до 12 години ночі.
До 24:00, да? Пані Світлана, як вам?
Ну,
Зможете переслати ваше фото найкрасивіше?
якщо не буде ніяких форс-мажорів знову, я до завтра надішлю все.
Відвертіше. Мгм.
Добре.
Тобто попередня домовленість досягнута. Так, я коротенько проговорю, да? Значить, сьогодні до 16-ї працюєте над інтерв'ю, робиться запис, запис робить пані Світлана, мабуть, що потім вона поділиться з вами, Дар'я, цим записом. Запис потрібен як робочий фон для того, щоб зробити статтю просто і красиво прописати, правильно? Обробка потім на Гуглу іде паралельно вами і вами, пані Світлано, щоб зробити правки, зробити, щоб ви обидві бачили цей кінцевий текст. І до завтра, до 24:00 бажано дати фото для того, щоб звертати красиву статтю далі. Окей? Щодо використання самого запису, який зараз ведеться, за додатковою домовленістю, так? І обов'язково попередженням одна одної, що з записом робиться, як він використовується.
Так, так.
Так? Можемо завершувати тоді. Можемо?
Дякуємо вам, Юлія, за прекрасну медіацію.
Пані Світлано, все з'ясували?
Дякую. Все з'ясували, дякую, Юля.
Я вам дякую, сторони, за довіру. Я дуже рада, що така наша медіація, вона, ну, щось таке нам трішки дала. Мені так точно дала гарний настрій і радість вас побачити і розуміти, що ви робите таку прекрасну, корисну справу. Тому я бажаю вам успіху. Звертайтесь. Все.
Дякуємо, Юля.
Дякуємо.
Так, я можу піти, а можу.